Кандидат на пост президента України, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок наголошує на необхідності встановлення справедливості щодо соціальних виплат для громадян. Про це, зустрічаючись двадцять шостого квітня із громадами міст Городок, Дунаївці та Кам'янець-Подільський, заявив лідер націоналістів.
Ми вважаємо, що держава повинна визнати свій борг, державний борг перед тою категорією громадян і заспокоїти людей, запевнивши їм, що ці кошти рано чи пізно людям будуть компенсовані.
Олег Тягнибок наполягає на необхідності логічного завершення антитерористичної операції на сході країни, адже зволікання грає на руку лише терористам Кремля. Крім того, лідер «Свободи» категорично відкидає будь-які поступки Володимиру Путіну щодо питання територіального устрою нашої держави. Заклики про федералізацію, які лунають з Росії, це спроба розколоти країну.
Політика Путіна щодо України, вона спрямована на те, щоб створити тут всередині нашої держави громадянське протистояння, щоб українець ішов на українця, брат на брата, для того, щоб пізніше отримати мотивацію і вводити свої війська на територію України.
Нині українська армія терміново потребує нового озброєння, а у суспільстві повернення престижу професії військового. Протягом останніх років наше військо знищувалося кремлівською агентурою, яка очолювала українські силові та правоохоронні відомства, переконаний Олег Тягнибок.
Армію треба перебудовувати повністю. Нам потрібно її осучаснювати. п'ять відсотків від В В П щорічно маємо витрачати на переозброєння Збройних сил України. Треба престижність служби в армії збільшити.
Одним із головних аспектів свободівської програми захисту українців є становлення енергетичної незалежності держави, повернення коштів, які були незаконно виведені в офшори українськими олігархічними кланами. Таким чином вдасться збільшити дохідну частину бюджету.